Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про виробництво продукції в Odoo з побічними товарами. І для початку ми заходимо в модуль виробництво, в налаштування для того, аби увімкнути функцію побічні товари. Позначаєте цю функцію і натискаєте «Зберегти». Тепер давайте зайдемо в модуль склад і перевіримо, що в нас створені в меню товари. Товари, усі товари, які нам необхідні для виробництва готової продукції та побічних товарів. Ми будемо виготовляти як готову фінальну продукцію хліб, і як побічний товар у нас буде рогалик. На рогалику ми налаштовуємо цей товар як звичайний складський товар, вказуємо категорію товарів, тип товару, що зберігається. Специфікація нам важлива на цьому товарі хліб, тому що з нього ми будемо виготовляти побічну продукцію. В специфікації вказуємо компоненти, в якій кількості ми використовуємо. Можемо одразу прямо тут вказати побічний товар. Можемо цього не робити, якщо ми не знаємо, чи буде в нас побічна продукція під час виробництва чи ні. Тобто у вас може бути таке, що не під час кожного виробництва є побічна продукція. Відповідно, можемо це не вказувати і робити це на льоту. Давайте так і зробимо. Йдемо в виробництво, операції, замовлення на виробництво, натискаємо новий і створюємо нове виробництво. Обираємо товар, який ми виготовляємо, хліб. По специфікації в нас підтягнулися компоненти. Одразу давайте вкажемо, що у нас місце знаходження компонентів буде з цеху, тому що в мене два склади, окремо компоненти, окремо склад, і на цеху в мене знаходяться всі компоненти. Виготовляти ми будемо десять одиниць хлібу, а в побічних товарах ми вкажемо рогалик, і, наприклад, у нас це буде дві одиниці. Зараз я роблю виробництво у найпростіший спосіб, без підключення робочих центрів і операцій. Звісно, це все можна також робити там і там також вказувати побічну продукцію. Також додатково в налаштуваннях ви можете підключити розділену вартість саме в налаштуваннях побічної продукції, тому що розділена вартість дозволяє нам чітко вказати, який відсоток від основної продукції, яку ми виготовляємо, від тих компонентів іде на побічну продукцію. Це дозволить нам обчислити собівартість нашої побічної продукції. Наприклад, у мене на дві одиниці з десяти одиниць хлібу піде умовно п'ять відсотків компонентів, відповідно п'ять відсотків собівартості піде в рогалик. Після налаштувань замовлення на виробництво зберігаємо та підтверджуємо його. У нас зарезервувалися всі компоненти. Ми можемо планувати виробництво, якщо нам треба запланувати робочі замовлення і працювати на робочих центрах. Якщо ми просто постфактум вносимо виробництво, натискаємо «Виготовити все». У нас списуються, споживаються компоненти. І давайте подивимося аналіз нашого виробництва в огляді. У нас тут відображається дуже багато цікавої інформації. По-перше, хліб. Відображається собівартість хлібу на десять одиниць, все рахується, вісімдесят три гривні собівартість, яка порахувалася з наших компонентів. У нас тут також є операції, вони в нас не порахувались, тому що ми їх не запускали, не рахували вартість роботи робочого центру. В аналізі собівартості в нас Додається побічний товар рогалик. Ми бачимо, що у нас дві одиниці виготовлено і порахувалася собівартість, оскільки ми вказували п'ять відсотків, відповідно від основної продукції на дві одиниці порахувалася собівартість чотири тридцять вісім, відповідно це два дев'ятнадцять на одиницю. Це собівартість нашої побічної продукції. І нижче в нас є загальна розбивка по вартості, загальна середня вартість на одиницю по хлібу і загальна середня вартість на одиницю по нашому рогалику по побічній продукції. Як бачите, ви можете досить швидко налаштовувати побічну продукцію, дуже гнучко споживати компоненти і досить швидко підставляти побічну продукцію на виробництві, навіть якщо ви не вказали її на специфікації заздалегідь. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися питання по цій темі, будь ласка, залишайте питання ваші у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.